Владислав Баранов, мій партнер по бізнесу експорту та імпорту аграрної продукції, власник компанії «Агроторг».
Так, Агроторг.
«Агроторг» називається. І сьогодні ми поговоримо про продаж українських товарів в Європі і навіть, можливо, щось цікаве побачити і запропонуємо. Дивіться обов'язково до кінця. Скажи, будь ласка, чим торгуєш?
Займаємось імпортом з України до Польщі, ну, до Європи. Це йдуть макуха, різні макухи, тобто соєва макуха, соняшникова макуха, льняна макуха, шрота теж, ті самі олії різні. І можуть бути соя, зерно сої, зерно льну.
Чи виникали раніше, скажімо, до цього конфлікту в двадцять третьому році фермерів польських, до цього якісь, наприклад, упереджені ставлення до українського товару? Та і зараз. Яка ситуація була до і яка зараз? Чи є якісь такі ситуації?
Ні, до цього, до того моменту не виникали, тільки якщо ми, наприклад, були такі випадки, коли могли привезти і товар був неналежної якості. Так, задекларували добру якість, приїхало щось, щось не то. Ну, тоді завжди вирішували це питання на місці, тобто або зниження ціни, або взагалі реекспорт, якщо приїхав, приїжджав зіпсутий товар. Але до, до двадцять другого року таких питань, щоб нас не любили наш товар український, такого не було.
От мій досвід, та? Ми, я навіть більше маю досвіду, ніж ти, <laughs> по експорті української аграрної продукції, зерно якісніше. Як? Що ти думаєш з цього приводу? Давай так, суб'єктивна твоя власна.
Українське зерно.
Так.
Ну, якісніше, відомо, що якісніше.
Якість. З якими проблемами, проблемами стикаєшся в цьому бізнесі найчастіше?
Перша проблема те, що е, наш покупець може з нами не розрахуватись. Тому для того ми вивчаємо, перш за все, для того, щоб комусь продати, треба вивчити е, клієнта, чи він платоспроможний, так, і починати з ним працювати. Але навіть був такий прикрий випадок, коли ми працювали з однією польською компанією три роки з олією, і на останню, на останній машині вони просто нам не заплатили. Два роки тривав суд, виграли, але нічого не змогли забрати, бо компанія банкрутилась.
Взагалі нічого не забрав?
Не забрали, бо ну, виграли суди, але не було що, що забирати. Людина зникла взагалі, взагалі з, з полю, з контактів, перестала з нами спілкуватись і нічого взагалі не забрали.
У мене теж така історія.
Ну, втрат.
В будь-якому принципі в бізнесі є ризики, якщо зараз кав'ярні відкриваються, люди теж ризикують, вони збиткові дуже часто, люди туди не приходять, і ти там кожного місяця доплачуєш. Це, та, звісно, теж мінус міжнародної торгівлі, треба верифікувати, але і це вас ніколи не, не, не дає вам гарантій. Я хочу сказати, що ми зацікавлені, та? Ми зацікавлені в українських постачальниках, тому якщо ваша, ваше бажання є експортувати, то я також є партнером зараз компанії «Агроторг», ми співпрацюємо разом, і ви можете нам постачати українське зерно і макуху. Що? Кажи, що нас цікавить всій перелік.
Ну так, ну, українське зерно наразі ні.
Але, наприклад, макуха соняшникова, соєва, льняна, шрот соєвий соняшниковий, соя ГМО, не ГМО, олія, це олія може бути соєва, соняшникова, льняна, дріжджі кормові, Д Д Г С, пивна дробина, такі всі компоненти, які йдуть на корм тваринам. Плюс до того, можемо теж не займаємось, дуже рідко, але беремо нішеві товари, там якась віка, чечевиця, теж можемо з цим працювати. Трохи тут, ну так, так, ну,
Зараз на горох маємо запитання, менеджер. Але з зернових я мала на увазі, в принципі, це олійні більше.
так,
Заборонено тільки ріпак, соняшник, кукурудза і пшениця, але з соєю працюємо.
так.
Тому якщо є соя, та, хоча я зараз знайшла в інших європейських країнах на ріпак замовлення. Чекаємо, коли мотив підніметься, та, і будемо працювати.
Ну, до всіх інших, так, так.
Тому, якщо ви маєте якісь пропозиції, надсилайте на електронну пошту, яка буде в описі до цього відео. Які переваги працювати з компанією «Агроторг», ніж самому стати експортувати? Ми зараз, от, наприклад, відкриті до співпраці з різними людьми, які хочуть невеличкий бізнес, там, як агенти працювати, і так само для виробників.
Я вважаю, що наша головна перевага буде е, своєчасний розрахунок. Е, в нашій історії компанії не було ще е, такого випадку, щоб ми з кимсь не розрахувались. Е, можуть бути тільки, коли приїжджає неякісний товар, тоді ми, наприклад, е, вирішуємо цю проблему на місці, дзвонимо до клієнта з України і кажемо, що, слухай, приїхав неякісний товар до нашого клієнта, я виїжджаю до клієнта, роблю відео, так, е, просто це все передаю, тобто, щоб ну, теж людина була певна, що я його там не хочу обдурити. Так? І е, це були пару таких е, поодиноких випадків, коли ми не розрахувалися з клієнтом, але е, в тому ж самому часі клієнт не, не залишився якби задоволений, бо була правдива ситуація. Так? Тобто, що товар приїхав або замочений, або взагалі зіпсутий. Ну, але це було, я ж кажу, на, на тисячу машин, яку ми доставили на сьогоднішній день, то це було дві машини всього.
Ну, власне, це не так.
А так платимо, працюємо з багатьма компаніями з України, які нас добре знають, які можуть нас порекомендувати. Ніколи з оплатами не було е, проблем.
І я ще скажу, що е, клієнту навіть вигідніше, щоб ти не повертав, тому що коли ти повертаєш цей товар в Україну, по-перше, зараз при поверненні, при експорті товар їде без фітосанітарних сертифікатів за рахунок лібералізації, оцієї, яку нам з війною дали.
Так, так.
Але коли товар повертається, я повернула, то треба фітосанітарний сертифікат, і це вже розцінюється як імпорт.
То треба.
Там вже треба П Д В, оце П Д В треба сплатити при ввезенні, ти ніяк не можеш завести, тому вигідніше працювати через компанії посередники, які зможуть вирішити, які зможуть себе там, зараз в тебе дуже величезна перевага, те, що є склад, що в разі чого можна вигрузити, пошукати іншого клієнта і, е, і в такий спосіб вирішити проблему значно дешевше.
Угу. Угу. Так, так, так. Так, так.
Зробимо маленькі підказки для українських експортерів. Для того, щоб з вами хотіли працювати європейські компанії, будь ласка, надсилайте якісні фотографії, надсилайте е, умови, на яких ви працюєте. Наприклад, ви працюєте на умовах еф сі ей, що замовник буде сам забирати. До речі, от ми будемо працювати на еф сі ей, бо ми українці і нам, е, нам комфортно з українцями працювати. Європейці зараз, звісно, що бояться запускати е, автомобілі, але не завжди, тому сміло можете пробувати. Український експорт потребує зараз поширення щоб і розширення, власне, умови поставки. Чи ви з доставкою продаєте, там ді ді пі, якщо вже розмитнений, дап, якщо просто з доставкою. Далі фотографії, як я вже зазначила, сертифікати якості, як вони є, показники цієї якості, кількість, яку ви можете продати мінімальну. Наприклад, якщо ви можете продати десять тонн, як правило, іноземний покупець не буде зацікавлений. Що додаш?
Ну так, так. Ну, додам так, що для нас краще працювати на умовах F C A, тобто коли ми підставляємо свою машину вже на замитнений товар. Дуже часто до нас звертаються такі компанії, я думаю, новостворені українські, які пропонують тільки, тільки виключно ДАП. Дуже часто ми не погоджуємось, тому що розуміємо, що ДАП – це одноразова така умова. Людина хоче просто побачити нашого клієнта, привести нашому клієнту. Ми на це дуже часто не погоджуємося. Але є вже українські компанії, які возять нам на ДАП, працюємо з ними від півроку, які не забирають наших клієнтів, їм вигідно там запропонувати вже ціну в Польщі, ми тільки розмитнюємо товар, доїжджає до нашого клієнта, ми задоволені. Тобто,
А взагалі якісь поради для того, ну, якісь іншим там, підприємцям, які там виробникам косметики, які зараз там хочуть на європейський ринок, як вести перемовини успішно? Давай твої, ти вже досвідчений перемовник.
якщо брати мою сторону, якщо я веду перемовини не з продажі, а з закупівлі, так, з продажі,
Ні, з продажів давай. З, з європейцями. Якісь особливості їхні.
то тут, тут більше, знаєш, Вікторія, я не можу більше сказати, бо тут працює мій менеджер, тобто він поляк, який працює більше з поляками, теж з ними часом, як він не справляється, наприклад, або йому там трапляється якийсь труд, такий важкий клієнт, то мені його передає.
Ага.
Тоді я починаю, так, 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 ну так, так.
То це ще більший досвід з важким клієнтом.
Тобто є, є такі моменти, але ну, з поляками треба, поляку легше трохи співпрацювати, так? Вони трохи йому більше довіряють, так? Бо зараз в зв'язку з тою всією ситуацією таки нас трохи е, недолюблюють, так? Але якщо взяти, наприклад, е, розмову з українцями, тобто я буду як Імпортер з Польщі, Україна буде експортером, ну, то починаємо з, починаємо розмову з того, що, що я вмію, чим я займаюсь, е, якісь там даю свої гарантії, тобто називаю компанії, з якими я працюю, вони можуть нас перевірити.
Угу.
І пізніше вже починаємо домовлятись. Дуже часто, ну, я знаю, що ти, наприклад, дуже рекомендуєш прописувати умови і якби всі документи. Я вже з досвіду знаю, що жодна умова мене так не забезпечить, як я не відчую клієнта. Якщо я чую, що, відчуваю, що клієнт є добросовісний, то жодна умова мене не забезпечить.
Угу.
Тому що якщо дойде до того, що або я не розрахуюся, або клієнт привезе якийсь товар, за який я вже заплатив в Україні, і він буде не, не доброякісний, то мені вийде то пару років судів, щоб повернути. Дуже часто люди пізніше починають, ну, не, не часто, але бувають, коли відмовляються від, від своєї якості товару. Ти взяв, ти мав перевірити на місці, але дуже часто ну, не перевіриш. Якщо товар в бігбегу, то він може бути повністю зіпсутий всередині, так? І того не перевіриш, аж допоки товар не приїжджає до, до клієнта. Ну, рід, ні, ну це трапляється.
Але це трапляється рідко, давай так, щоб люди теж, Україні потрібен експорт.
Все. Ні, ні, все залежить тільки від поставщика з України, так?
Так.
Якщо там хтось щось захотів засунути в бігбег, ну, ну приїде, пізніше я буду телефонувати, давай повертати товар, або давай якось розбиратися. Ну, дуже рідко, але, але теж трапляється, і тому це наш ризик, так?
Ти маєш транспортний бізнес. Що краще, транспорт чи торгівля?
На сто процентів торгівля краще, ніж транспорт.
Чому?
Транспорт дуже важкий бізнес, особливо в Європі. Тут дуже багато вимагань. Тобто, до, як до, як до перевізника, так дуже багато вимагань, дуже велика конкуренція. На сьогоднішній день, на сьогоднішній час дуже багато фірм транспортних, які мають понад п'ятдесят машин, банкрутують. Тобто їм дуже важко і в транспортному бізнесі важко. Але теж, ну, у нас є тільки три машини, але займаємось перевезенням по, тільки по, виключно по Європі. Ну, наразі тримаємось, так, тримаємось. Не скажу, що це краще, ніж експорт, так, але, ну, тримаємось, пробуємо працювати.
Але є українці, які дійсно вони розбираються в своєму транспорті. Розумієш, я чому думаю? Так, тому що ти маєш альтернативу ще. Якщо би ти, в принципі, може і зосередився виключно на транспорті, але коли ти розумієш, що в тебе є кращий бізнес, в мене теж так.
Так, так.
Я там мала, наприклад, напівфабрикати відкрила в Лодзі, та? Ну, але це смішні, смішні гроші. Тобто багато роботи за смішні гроші.
Ну, так, так.
І мені не цікаво, тобто я з тих напівфабрикатів можу одну, ну, дві машини пілети продати, той самий пілети, яка взагалі їде, і тебе ніхто не турбує, за той самий прибуток, який з цього. Тому думаю, що
І затрати на тільки Дві години часу, так? Чи там годину.
Так, тому а, хто цікавиться транспортним бізнесом, ми також можемо надати послуги. Ну, Влад, не я, бо я не маю транспорту, мені це ніколи. Я завжди стримувалася. От знаєш, мене не раз приходили ідеї, ну я ж можу взяти так само в лізинг машину, тому що в мене фірма багато років, мені лізинг дадуть на хороших умовах, але я завжди так, тримайся, <laughs> не роби цього, Вікторія, бо я починала своє життя з логістики саме.
Ну, ну.
Я перевізник, працювала на фірму перевізника, де я керувала водіями, які там собі кілометри дораховують, пропав десь на, на цьому. Це була з водіями проблема. Але хто хотів би в Польщі транспортний бізнес, ти можеш людину проконсультувати.
Можемо проконсультувати від самого початку і до відкриття бізнесу, і навіть далі. Е, Маємо дуже добрі е, м, контакти з школи, які навчають е, наших водіїв, то код дев'яносто п'ятий, так? Е, Знаємо, як зробити ліцензію транспортну, як працювати з е, лізинговими компаніями. Бо те, що тільки береш і починаєш транспортний бізнес, це, це тільки така верх- вершина айсбергу. Так? Там є скільки моментів, які треба, е, поки ти то все сам не пройдеш, ні, ніколи не зрозумієш і ніде, напевно, не прочитаєш про це.
Та, тільки може навчити практик.
Ну.
Знаєш, як мені пишуть те, що я <laughs> прочитала з Гугла, те, що я викладаю, це практика. Ніде в Гуглі вам не напишуть, що робити, якщо ваш брокер напише в Ц М Р зовсім не, ну, в вантажно-митній декларації не той товар, не ту ціну. Що робити, коли там е, якась там помилка в документі е, на митниці та, і інших процесів. Що робити, от ми говорили про те, що неякісний товар. Ніде в Гуглі не напишуть, що е, домовляйтеся полюбовно, наприклад, там, тобто знижуйте ціну. Е, також є така процедура, е, якось вона називається сюрвейерний, там незалежний аналітик, та?
Мгм, мгм, мгм.
Чи користувався ти коли-небудь по якості товару такою?
Так, так. Ні, ні, ніколи не кос- не, не користувався.
Ні. Я один раз користувалася незалежною лабораторією, яка приїхала, перевірила товар і е, дала свою незалежну оцінку, і ми, відповідно, вже на підставі цього погодили вирішення суперечки, що товар дійсно був неналежної якості, і знизили ціну.
Мгм. Мгм. З клієнтом.